Всім вітання, шановна громада. Дуже коротко хочу вам просто сказати, розповісти про те, що таки відбулося сьогодні пленарне засідання 57-ї сесії Медвинської сільської ради. Але сьогодні була зроблена перерва. Перші 10 питань ми мали розглянули, але наступного разу буде розпорядження про другу половину 57-ї сесії. В чому були основні сьогодні конфузні моменти? Тимчасова комісія мала звітуватися з голосу, мали ми проект рішення, мали звіт про роботу комісії стосовно звільнення Гончар Наталії Володимирівни. З цим виникло багато питань. Депутати не проголосували, не підтримали, щоб заслухати цей звіт. Але потім все ж таки ми переголосували, і голова дослухався до нас і виконав норми законодавства, і це питання було поставлено до порядку денного. Бо без цього питання порядок денний ми не проголосували, і це є правда. Ще одне. Голові громади саме наша опозиційна група озвучила Віра Коваль, запропонували 50% не премії, а 50% надбавок. Але 100% премію не виплачувати. Тобто голові громади таки проголосували до зарплати ще 50% окладу. Це такі новини. Ви обов'язково перегляньте засідання, яке вийде на YouTube і у Фейсбуці. Тоді вам буде більш зрозуміло, цікаво і буде що подивитися. Сесія зупинилася сьогодні, тому що у депутатів у нас були питання, які ми хотіли дискусію провести, вибачте, але щось не вдалося. І мали перервати засідання, бо не було кворуму, залишилось нас всього 11. Тож дивіться трансляцію. Всього вам гарного, на зв'язку. До побачення.